Делегація Р Ф заблокувала резолюцію Ради безпеки О О Н із засудженням псевдореферендумів в Україні. За підсумками голосування резолюцію було відкинуто. Росія скористалася своїм правом постійного члена Ради безпеки і наклала на неї вето. Посол С Ш А в О О Н Лінда Томас Грінфілд заявляла, що документ винесуть на голосування у Генеральній асамблеї О О Н, де права вето немає. Світовий банк виділить п'ятсот тридцять мільйонів доларів на підтримку Україні. Зазначається, що пакет фінансової допомоги буде наданий уряду нашої держави на задоволення невідкладних потреб. Йдеться про кредитні гарантії Великобританії та Данії на п'ятсот мільйонів та тридцять мільйонів доларів відповідно. З першого жовтня в Україні зросла мінімальна заробітна плата з шести з половиною тисяч гривень до шести тисяч семисот гривень. Згідно з законом про держбюджет, це перше та єдине підвищення у дві тисячі двадцять другому році, а у наступному підвищення не буде. Відповідно, із зростанням мінімальної зарплати відбудеться перерахунок пенсій, зарплат бюджетників та розміру єдиного соціального внеску. Росіяни знову обстрілювали населені пункти України. У Миколаєві, за інформацією міського голови, влучання ракетою було у житловий будинок. На місці працюють профільні служби. На Одещині приліт двох іскандерів, об'єкти інфраструктури, пошкоджено електропідстанцію. Попередньо без людських втрат. Зе Се У просуваються на східному боці Осколу навколо Куп'янська. Про це йдеться у зведенні Американського інституту вивчення війни. Українські війська продовжували поступове просування навколо Куп'янська на східному березі річки Оскіл. Також, впевнені фахівці, українські сили, ймовірно, захоплять або оточать лиман протягом наступних сімдесяти двох годин. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала одинадцять ударів. Генштабом Зе Се У підтверджено ураження опорного пункту противника, шести районів зосередження озброєння та військової техніки, а також чотирьох зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони збили три Б П Л А та вертоліт Ка п'ятдесят два.